We met online all day, loving the digital way. Photos in the cloud to stay.
Вітаю вас, любі, на моєму каналі про красу, естетику, натхнення, жіночність, ЛюбовДоСебе і догляд за собою. Я Світлана Бугела, експертка зі створення красивого естетичного настрою для щасливої жінки. І дівчата мені пишуть, що навіть коли здавалося, що нема сил, бажання, часу, енергії на те, щоб зробити собі макіяж, після 20 хвилин з тобою, Світлана, все це як рукою зняло і захотілося прожити свій красивий день. У мене сьогодні п'ятниця, особлива п'ятниця, день зустрічі з дівчатами. Хтось приїжджає з Миколаєва, хтось буде з Одеси. Ця зустріч буде в одному з найкрасивіших ресторанів Одеси, ресторані «Південь». Якщо ви будете в Одесі, обов'язково побувайте там, тому що вайб, який створений в цьому ресторані, ну він неймовірний. Це просто вид на море, це дуже класне обслуговування, дуже смачна кухня і такі масштаби. От просто я там себе відчуваю просто як якась перлинка в бережжі океану. Я сьогодні проживаю реально п'ятницю мрії. Взагалі п'ятниця – це такий особливий день для жінки, коли вона не просто має бути красивою, а це її просто обов'язок, тому що п'ятниця – це жіночий день під керівництвом планети Венери. І щоп'ятниці ми з дівчатами надихаємо один одного в наших чатах, в наших повідомленнях, нашими фотографіями. А сьогодні я от збираюся на зустріч, вдягнула, мені здається, ну дуже такий жіночний костюм. У нас сьогодні дрес-код біло-пастельний. Я, до речі, хотіла пов'язати таку шовкову хустиночку на шию, зробила з неї твіллі. Хто не знає, що таке твіллі, твіллі – це така широченна стрічка, шовкова, яскрава. Вона може в'язатися, наприклад, на шию, на ручку, на сумку і замість навіть поясу. От бачите, як це естетично виглядає. Вирішила, що сьогодні акцентом я зроблю перли, тому що відчуваю себе, я ж кажу, перлинкою. А цей твілі я зав'яжу на свою сумку. Щоб зробити таку твілі, потрібно скласти хустинку трикутничком і з ось цього краю, де трикутничок, так звернути ось таку стрічечку. І можна пов'язати і на пояс. У мене сьогодні на пояс не вийде, тому що я пов'язала ось таку трояндочку. Буду сьогодні дівчаткам дарувати, тому що називаю їх своїми квітковими. Мені хочеться, щоб у дівчат в житті було дуже багато квітів. Ось, і тому так. І часу у мене, як завжди, мало вже залишилось, тому що поки я зібралася з духом робити макіяж, зібрала подарунки. Я завжди люблю дарувати дівчатам якесь щось таке для натхнення. І дивлюся, як я можу не записати для вас, ну, ось таке відео, щоб ви наступну п'ятницю, наприклад, прожили собі і запланували її дуже красиво. Написала дівчатам сьогодні в чаті, що я зловила себе на думці, що ну, от я реально дозволила собі сьогодні без метушні провести цей день. Я спокійно приготувала сніданок, наготувала своїх хлопців, подала свою естетичну каву, провела час з чоловіком, а далі, коли прийшла няня, зібрала діток на вулицю і пішла робити собі біоцелюлозну маску, приймати душ. І зараз от зроблю макіяж. Макіяж я буду робити дуже легкий, тому що головним акцентом я зроблю яскраві губи, для того, щоб дівчата мене чули, звертали увагу на мене. Завжди, коли ви хочете бути почутою, то потрібно робити акцент на губи. Вії я сьогодні фарбувати не буду, тому що буквально вчора я профарбувала вії в салоні і маю можливість не приділяти час цьому елементу макіяжу. І взагалі я дуже сильно чекаю на нову туш для вій. Вона, мені здається, має такий же дизайн, як я сьогодні виглядаю. Вона буде такого рожевого кольору, сама туба, пакування в ретро такому стилі. І я дуже-дуже хочу її поскоріше мати. У мене якраз, ну, вже моя сенсація підходить до логічного завершення, вже відчуваю, що вона така трішечки суха, тому, ну, не хочу витрачати. Мені здається, що от достатньо абсолютно. І зараз взагалі оцей акцент на не дуже сильно профарбовані очі. І ми сьогодні з дівчатами будемо розмовляти про макіяжі різних епох. Це буде така дуже надихаюча зустріч. І взагалі хочу сказати, що ми сьогодні проживаємо, мені здається, ну, найкращий, найкрасивіший період макіяжу, тому що кожного разу ми беремо з кожної епохи найкрасивіші елементи і адаптуємо їх сучасність. От, наприклад, ви бачите, у мене таке вінтажне намисто, і я його адаптувала ось такими сучасними перлами, які мені подарувала Олександра, моя подруга, моя старша лідерка. Мені дуже подобається носити ті речі, які мені подарували, тому що вони мають якусь особливу енергію. Бачите, у мене дуже така красива доглянута шкіра. Я зараз проходжу курс ретинізації, вже зробила дві процедури і накануні, буквально там так, півгодинки тому зняла з себе біоцелюлозну масочку, тому шкіра красива, сяюча і особливо її маскувати, як завжди, і не потрібно. Але ну, от працюю я центральній частини обличчя. Ось такий швиденький тон у мене вийшов. І, знаєте, я навіть собі приготувала ще трішечки тональну основу з матуючим ефектом для стійкості, але мені здається, що от воно так красиво і просто природньо, що мені навіть, напевно, не хочеться. Трішечки прозорої пудри, як завжди, нанесу на... Ага, це не прозора пудра. Так, це наша мінеральна. Ну, напевно, знаєте, що робиться, то робиться на краще. Бачите, я зараз от трішечки оці частини обличчя пропрацюю шовковистою пудрою. Головне, щоб, знаєте, не було відчуття занадто матової такої шкіри, так, ось у цих ділянках. Тому що коли вона дуже-дуже сильно матова, то є відчуття, що ви перефарбувалися і виглядаєте дорослішою. Так? І зараз буквально трішечки моїх улюблених рум'ян, ніжний рум'янець. <laughs> До речі, фарбувалася тільки що, дивлячись в екран телефону, і згадала той класний рілс, який ми записали з Олександрою, є в інстаграмі, про жіночу правду, де вона мене питає, як часто ти фарбуєшся, дивлячись просто в екран смартфону. Я фарбуюся дуже часто, і мені здається, що виходить <laughs> дуже красиво. Ось, дивіться, яка свіжість. Я додаю буквально трішечки, як завжди, орбіталь повіки. Це, знаєте, не навчання по макіяжу, тому що я роблю такі прості істини, нічого нового, нічого складного, але головна ідея в тому, щоб просто робити. Як багато жінок виходять з дому, не приділяючи увагу макіяжу, а потім не користуються можливостями, які у них є. Так, не можуть вийти в історії, записати якесь відео, тому що відчувають себе некрасивою. От, ну, тут не йде мова про те, що тільки зовнішність важлива, але коли є трішечки рум'ян, є рівний тон шкіри, є такий ось блиск в очах і Відчуття того, що ти собі приділила час, то ти набагато впевненіше, ти набагато ресурсніше і ти набагато більше всього встигаєш. Тому, коли вам здається, що немає часу робити макіяж, ну знайдіть ці 5 хвилин і не займайтесь той момент тим, що не дасть вам ресурсності. Від того, що ви будете там, я не знаю, натирати стіл чи розкладати прання по поличкам, чи щось робити, ваш день не буде дуже ресурсним. А якщо ви зробите макіяж, це буде зовсім інша історія. Я зараз почала консультацію зі своїм стилістом, можу вже сказати, зі своїм стилістом, так, тому що в мене це перший такий досвід, і от вона мені порекомендувала стосовно того, що я маю дуже теплий підтон, свою портретну зону прикрашати саме золотом. Щоб от золото — це моя історія, раніше приділяла уваги саме білим металам і сріблу. Навіть, бачите, обручка у мене з білого золота. А вона каже: слухай, якщо ти почнеш додавати саме золотого сяйва, то ти будеш ще гармонійніша, так? І ти це світло, яке потрібне людям. Я зараз наношу хайлайтер. Це хайлайтер з минулої обмеженої колекції в золотому, бачите, відтінку. І ми всі в очікуванні нового хайлайтеру, який я думала, що він буде таким самим, але він зовсім інший. І я б сказала, що він має набагато меншу таку текстуру, цей такий крупнодисперсний, а той буде дуже-дуже-дуже шовковистий. Цей також дуже красиво виглядає на шкірі і додає такого лоску, шарму, благородності, бачите? Але новий хайлайтер – це просто взагалі шедевр. І поки лідерам дадуть спеціальну пропозицію замовити з 1 квітня, я вирішила скористатися тим, що в мене є в обмеженій колекції, і зробити собі ось такий красивий, сучасний, свіжий макіяж. Одразу, коли додаєш хайлайтер, то ти виглядаєш, ну, такою відпочившою, тому що з'являється на обличчі ефект baby face. Єдине, що я зараз це зроблю, підкреслю брови, я їх вчора також профарбувала у салоні, тому у мене вони мають форму, я їм додам охайності, додам їм об'єму прозорим гелем для брів. І мій макіяж очей Буду вважати готовим. І головний акцент, як я вже сказала, зроблю на губах. І я сьогодні хочу нанести Empower, це помаду з обмеженої колекції. Вона ще є в продажу, вона йшла по благодійній програмі «Рожевий змінює життя» і допомагає жінкам боротися з раком молочної залози. Я також візьму рожевий олівчик, ви можете взяти будь-який, який у вас є. Я зараз не знайшла яскравий рожевий, який в регулярній лінії, і тому беру з обмеженої колекції. Дуже вам рекомендую використовувати гіалуроновий бустер, гіалуронову сиворотку для догляду за губами. Тоді вони у вас будуть завжди такими зволоженими, красивими. Мені здається, що завжди, коли жінка обирає яскраві відтінки помад, вона відчуває себе дуже впевнено. І не забувайте в той момент, коли фарбуєте губи, собі посміхатись, тому що тоді ви відчуваєте себе красивою, впевненою, і ваш настрій, він просто взлітає. Я вважаю, що це одна з найкрасивіших помад, яку можна обрати для зустрічі з дівчатами, для того, щоб створити класний трендовий весняний акцент на ваших вустах. І ця помада є помадою, яка має місію змінювати, покращувати, рятувати жіноче життя. Я знаю, про що я кажу. Я ще раз, знаєте, коли дивлюся на цю нагороду, яку отримала моя команда за найбільшу кількість проданих помад, і гроші з продажу цієї помади йдуть на реабілітацію жінок, які перенесли рак молочної залози. Я кожен раз, коли фарбую губи, пишаюся тим, що ми своєю красою дійсно рятуємо світ. Тому, дівчатка, дякую вам за те, що наша команда <laughs> має таке кришталеве серце, і ми можемо пишатися тим, що ми дійсно змінюємо цей світ на краще. У мене залишились тільки парфуми. Я обрала, звісно ж, парфуми золота, розкоші, сонце у флаконі, це аромат Ілюміне.
Якого достатньо всього одного нанесення. Багато не треба, тому що це справжній такий французький парфум. І мені так хочеться, знаєте, десь зловити його ось тут. Бачите, в сонячному дзеркалі. Такий прям хочеться зробити стоп-кадр. Так це красиво і естетично виглядає. Напишіть мені, будь ласка, якщо вам також це подобається. Мій макіяж готов. Я вважаю, що для того, щоб виглядати впевненою, розкішною, щасливою жінкою, достатньо приділити собі 10-15 хвилин часу, і весь день пройде зовсім по-іншому. Знаходьте час на себе, тому що життя, воно йому все одно, що ви від нього хочете. Так давайте ставити бажання такі, щоб кожного разу у нас був привід посміхатися. Я вас обіймаю і сподіваюся, що вам відео сподобалось і ви захотіли після нього зробити макіяж. Якщо це так, обов'язково підтримайте мене в коментарях і напишіть мені щось приємне. Може, напишіть якусь свою улюблену помаду для зустріч з дівчатами. А я вас обіймаю і побігла творити красу.